Дорога моя мамо, велика дяка тобі за твого листа, якого я читав, наче збирав лісові суниці. То вже ти вмієш писати листи, аж дух забиває, читаючи. Усе в мене гаразд, мамо. Був на перевірці на лікарні 2 тижні. Вже писав про це. Зробили рентген. Чуюся краще, займаюся трохи фіззарядкою. До лікаря не йду, ось уже 3 місяці. Кожну хвильку читаю, аби набратися розуму, бодай на старість. Ти знаєш, певно, що тут день на 2 години раніше, отож встаю я, мабуть, разом з тобою, по-донецьки це 4:30 ранку. І лягаю, певне, теж в один час, по-вашому це 8:30 вечора. На роботу йду о 5:30, повертаюся о 2:15, все по-вашому. Увесь вільний час сиджу над книжками. Зима тут цього року в цілому м'якша. Всі морози пішли на захід. Снігу багато, переноситься легше, ніж минуло. Мав телеграму від Марусі, дякую. Мав і листа. Твої гроші я дістав, мамо. Прошу, цього більше не роби, бо мені вони зайві, а вам здадуться там. Проте дякую дуже. Потреб якихось не маю. Можна сказати, все в мене є, хоч і не маю нічого. Мною не клопочись, бережи себе, золота моя мамочко. Цілую тебе тісно-тісно, зичу тобі щонайкращого. Чи привітали тебе добрі люди з Новим роком? Вітаю всіх вас із жіночим святом, тобто з весною. Хай вона буде тепла і рання, адже і Пасха буде рання, 14 квітня. Будьте щасливі. Ваш Василь. Весь обшир мій 4 на 4, куди не глянь, то мурку, то реві, всю душу з'їв, цей шлак лілово-сірий, це плетиво заламаних доріг. Після смерті рідна батьківщина, колодязь тин і два вікна сумні, що тліють у безжальному вогні, і в кожній шибі ніби дві жарини, журливі очі вставлено це ти, о пресвята моя, зигзице мати. О, пресвята моя, зигзице мати, до тебе вже шляхів не напитати, і в ніч твою безсонну Не зайти. І в ніч твою безсонну не зайти. Та жди мене, чекай мене, чекай, нехай і марна, але жди блаженна, і Господові помолись за мене, а вмру, то й з того світу виглядай. Весь обшир мій 4 на 4, весь обшир мій 4 на 4, весь обшир мій.